І так, миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, хочу вітати вас, уважаємі браті і сестри, як Бог дозволив нам собратися у храмі Його для святого служення, для особого служення. І ми проживаємо послідній год, тобто послідній день цього старого года. Благодарення нашому Богу за Його милость, за Його любов. Ми повинні благодарні Йому бути за Голгофський подвиг, який Він совершив заради нас з вами, щоб нам мати вічне життя. І сьогодні, перед тим, як будемо приймати святе причастя, ми порозсуждаємо особливості в той історії, яка пройшла много году тому назад. Наш Ісус Христос родився на нашу землю заради того, щоб дати чоловічеству спасіння. Но пройшов момент його житті, потім наступив момент його служення, і підійшов момент, коли він должен був пойти пострадати на Голгофський хрест. І все же сатана його преслідував постійно, щоб план іскуплення не був совершенний. І сьогодні ми будемо мати проповідь «Агонія гефсиманії». І це говорить нам про те, що нині в настоящее время ми можемо уникати, яка ціна нашого іскуплення. І якщо ми сьогодні будемо бдительні і внимательні, то в дійсності ми будемо просити в нього помощі, тому що ми нуждаємося у Божій помощі, ми нуждаємося в помощі нашого Ісуса Христа, у Його покровительстві. І все же, коли сатана докучав його, началося, всю його жизнь преслідував, началося від рождення, но йому не вдалося. Потім начався самий серйозний момент від пустині, після крещення, де сатана підійшов до нього, і сатана одержав пораження, ніяк його не побідив. Потім наступив момент 3,5 года ще сатана внимательно, внимательно підготовлявся. Желання віков дуже конкретно описує нам всю історію. Обратіть внимание, там під заглавієм Голгофа. І в дійсності 3,5 года тщательної підготовки дьявола до окончательної боротьби. Йому і не думалося, що він не побідив його первим разом, то побідить його другим разом. Но Христос стояв непоколебимо, твердо. І от коли він зі своїми учениками у верхній горниці совершили святе причастя і пішли в Гефсиманський сад. Для чого вони туди йшли?
І це було лише перший раз його посіщення Гефсиманського сада. Він постійно там приходив молитися. Чого? Того, що то місто прекрасно знав Юда, предатель Ісуса Христа. І от коли вони прийшли туди, в сад Гефсиманський, і Христос лишив ученику своїх, а сам пішов на верження камня, так говорить нам Дух пророчества, і став молитися. Молився, і боротьба йшла, боротьба йшла велика. То була внутрішня боротьба. Чого була така величайша боротьба? Чого був такий великий тягар? Того, що в пророка Ісаї в 53 главі записано, що гріхи всього міра були на ньому. На ньому він узяв на себе великий тягар. І той тягар йому, він желав, щоб Бог помагав йому. Но зв'язі з Богом не було. Не було в той момент. Чого? Того, що гріх був дуже противний Богу. Бог з гріхом ніяк не може миритися. І сьогоднішній день, коли ми думаємо, зробимо щось якесь противозаконне, щось неподходяще до Слова Божого, то ви думаєте, сьогоднішнє время гріх не є противний Богу? Бог желає любити грішника, хоче прощати його, хоче помагати йому, но все же гріх ненавидить. І Христос молився: Отче мой, якщо возможно, да минує мене чаша сія, но не як я хочу, но як ти хочеш. І у той боротьбі не було ответа. А чого не було ответа? Тому що приходилося Богу стояти, знаєте, у такому состоянні непонятно якому. Чого? Спасати сина пропадає народ. Спасати народ должен умерти син. І все же Слово Боже говорить нам, що любов превозмогла. Любов превозмогла. На подкріплення Ісуса прийшов могущественний ангел, який підкріпляв його, піддержував його і помагав йому у несенні того креста, який у той момент стояв перед ним. Йому прийшлося нести той тяжелий хрест. І все же, коли ми читаємо Слово Божє, ученики були рядом з ним. Він каже їм: моліться і бодрствуйте, щоб не впасти в іскушення. Для чого нужна була молитва ученику? За кого молитва ученику должна була бути?
І за себе, і для помощі Христа, щоб вони і у Його помощі молилися. Но сатана так утруждив їхніх, що вони уснули. Вони уснули. Христос приходить раз, каже: ви спите, встаньте, пробудіться, тому що дух бодрий, а плоть немощна. Опять пішов помолитися. Приходить у другий раз, вони опять сплять. І третій раз. І Слово Боже говорить нам, що боротьба була, пот його виступав, як каплі крові. Тобто боротьба була на жизнь і на смерть. Но все же Христос видержував. Він стояв непоколебимий, як могущественний дуб, видержує всі бурі нападіння і всі шквали, які сатана обрушував на нього. А плюс до того боротьба Гефсиманії одно, і друге, сатана нашоптував. А за кого ти йдеш страдати? Видиш, які твої ученики? По дорозі, коли вони йшли, вони спорили між собою, у них не було взаємопонімання в той момент ніякого. Один хоче продати тебе, ті другі спорять між собою, Фома не довіряє. І знаєте, все ж могущественний ангел підкріпляв його і вказав йому на сонь спасенних від Адама і до закриття благодатного времени. Даже на цей момент, коли ми з вами переживаємо, можна сказати, таку непросту боротьбу, тому що сьогодні йде духовна боротьба, йде духовна деградація. І в тій деградації Бог хоче подержати свій народ. А ми з вами сьогодні ілі допомагаємо, щоб одержати побіду, і може бути потворствуємо тій деградації. Сьогодні буде зависіти все від нас. І наше спасіння буде зависіти від нас, буде в нас побіда, і ми будемо побіжденними. Сатана хоче побідити сьогодні кожного чоловіка. Но якщо ми будемо бодрствувати в нашій житті, то ми одержимо побіду, тому що з нами Христос, славний победитель, який побідив врага, диявола, який побідив його і одняв від нього власть. Як поняти, Христос одобрав власть у сатани? Помните, сатана прийшов до нього і каже, показав йому славу міра, і каже, якщо ти мені поклонишся, я це все є моє, і я віддам тобі. Но коли після Воскресіння Христос явився ученикам і каже, дана мені всяка власть і на небі, і на землі. Значить, він отняв від диявола свою власть. І він не мог уже присваювати від собі нічого, тому що Христос іскупив нашу планету Земля своєю лічною кров'ю, своєю жизнью заплатив. Чого? Він її создавав, Він був главним автором з Отцом Небесним, ответственний за нашу планету Земля, тому що він добровольно отозвався, коли був видвигаємий план о сотворенні чоловіка, то стояв вопрос, а якщо чоловік согрішить, як бути? Христос добровольно отозвався для спасіння чоловічества. І от наступив тот момент, коли наступив час іскуплення чоловічества. І ви думаєте, скільки времени пройшло з того моменту до цього, коли Христос прийшов іскупляти нашу планету? 4000 років. Сатана на цій землі, він собі розгулював, робив свою губительну роботу, хоча й він і сьогодні робить губительну роботу. Ви дивіться, що він сьогодні робить. То ужасно. Як він сіє вражду між людьми. От слухаю новостям вечором, і слухайте, така вражда ужаснюща, то собі представити не можете. І сатана чим більше ту вражду всилює між народами, то неспокойствие і між державами, і всей земний шар охватений, можна сказати, непонятним состоянием. Всій земний шар. Чого? Всі переживають, а що буде далі? І знаєте, сатана сьогодні розгулює, но прийде момент, коли Христос взагалі його ограничить. Сьогодні Він має доступ і до нас з вами, но сьогодні ми, подобно Ісусу Христу, можемо піддатися, а можемо противостояти. Христос противостояв і ні на одну йоту не поступився перед Ним. І побідив Його, як славний побідитель сьогодні нам може дати можливість побіждати. І коли наш Ісус Христос молився в гефсиманії, третій раз приходить до учеників, а не сплять. Каже: встаньте, бо йде предающий мене. І той чую, то не йдуть із оружієм, воїни, священники, народ прийшли. А Христос каже: ви вийшли на мене, як на розбойника з колями. Кілька раз я був, ви мене не брали. І в дійсності наш Ісус Христос добровольно здав себе. Чого? Він задав їм вопрос: кого ви іскаєте? Вони кажуть: Ісуса Назарея. Каже, то я. Вони дійшли в сторону і впали. Чого впали? Желання якого об'ясняє. Ангельська охрана була коло Христа. Вони ніяк не могли до нього доступитися. Коли в другий раз прийшли, він опять задає їм той же вопрос: кого ви іскаєте? Ісуса.
Назорея. То я, каже. І він дає команду ангелам: оставте їх, най йдуть. І вони прийшли, зв'язали, повегли його і привели його до Каяфи. У Каяфи був такий, можна сказати, дуже величайший допрос, тому що сама главна задача була Каяфи знищити Христа. Він прекрасно знав, що римський начальник не зробить то. Чого? Того, що у нього не буде підстави. А у Каяфи оказалася підстава, що він богохульствує. Взяв на себе роль Сина Чоловічеського і ніяким путем не признати його. І от, коли його привели в двор Каяфи, за ним слідувало, помните, кілько учеників? Усі 12. Два. Йоанн та й Петро. А всі другі розбіглися. Христос їм іще тоді, коли вони сиділи за столом, приймали причастя, каже: всі ви соблазнитеся у мені сесю ніч. А Петро з такою увереністю каже: Господи, якщо і всі, то я нет. Я готовий на смерть із тобою. І от коли він грівся у костра, йому задають вопрос: ти один із них? Каже: ні, я не знаю цього чоловіка. Потім повторно задають йому ще раз вопрос. Он опять отрікається. І служанка підходить третій раз. Каже: і реч твоя обличає тебе, я помню, ти був один із них. Он з клятвою отрікається. І в той момент він спомнив, що казав йому Ісус Христос. Він виходить тут, встав. І коли вийшов, і петух запів. Він спомнив слово Христа. Христос сказав: не пропоє петух, як ти вже три рази отречешся від мене. Так воно і сталося. І він дуже горько плакав, сожалівав у тому, що він і зробив, тому що він одрікся від свого Господа, якого він любив, по-настоящему любив. Но по своєму малодушію він не встояв проти натиска. Чого? Він видів, як іздівалися над Христом, як його били, як плювали на нього, як йому задавали коварні різні вопроси. І він побоявся. По своєму малодушію він отрекся. І все ж наступив момент, коли він побіжав, і знаєте, де побіжав? Побіжав в Гефсиманію. Там молився, просив. І видно, що Христос готовий був простити йому. Коли ми читаємо Слово Божє, Юда продав, Петро утрюкся, ко з них май винуватий був?
Оба винуваті. Оба винуваті. Возможность була у обох на прощення, це лише у одного була. У обох була на прощення. Но все же один воспользовався, другий не воспользовався. І це говорить нам про те, що наш Ісус Христос, який совершив таку величайшу голгофську жертву, Он у силі нині нам, іскушаємим, помагати. Три рази Петро одрюкся, і наступив момент, після Воскресіння Христа, ученики наблюдали за Петром, тому що узнали його отречення, і їм було не по собі, але ніхто його не укорив ні одно слово. Я не знаю, як би ми повелися в такий момент, якби таке сталося з нашими братями, сестрами, це ми б не укоряли. Но ученики взагалі не укоряли його. І от коли наступив момент після Воскресіння, вони були у місті на берегу моря, а Христос прийшов та каже Петрові, каже: "Петре, це ти любиш мене май сильно, як вони?" Ви знаєте, Петро вже не так самоуверенно відповідає, но он кротко, смиренно каже: "Да, Господи, я люблю тебе". Каже: "Паси агнців моїх". Другий раз його спрашує. Петро засмутився. Третій раз його спрашує. Петро вже не відповідає, каже: "Господи, ти все знаєш. Но паси овець моїх". Це поручення було дано у пользу того, що він приобретає прощення у Ісуса Христа. Приобретає прощення і можливість далі трудитися для того, для чого були ізбрані то ті апостоли. Эта історія говорить нам про те, що наше искупление дорогостояще. І в нашій житті ми іноді проходимо, но я би не сказав таку агонію, як проходив наш Ісус Христос. У нас намного проще. Чого? Того, що Христос стояв на жизнь і на смерть. І желання якого описує, у нього конкретності не було, що буде за порогом смерті. Но воно вирисувалося по тому, коли могущественний ангел пробудив Христа к житті. І Христос каже, коли воскрес, каже: "Я є воскресіння і життя, віруючий в мене, якщо і умре, оживе". У нас сьогодні не є повода в чому безпокоїтися. Можуть постигнути нас болезні. У болезні може ся прекратити наша життя. То у нас не може бути такої агонії, що у нас непонятно, що буде далі. Чого? У нас є гарантія Воскресіння нашого Ісуса Христа.
Який прийде в славне своє пришествие і пробудить кожного віруючого. Ніхто не буде забитий і ніщо не буде забито. Тому що ми у Ісуса Христа на счету. Христос каже: "Я начертав тебе на дланях моїх, назвав тебе по імені твоєму, ти мой". Як Христос начертав нас на своїх дланях? Коли Він подивиться на свої рани, Він споминає нас з вами. Чого? Ми способні до гріха. Може бути, і склонні до гріха. Не маємо тої духовної сили, щоб протистояти всьому тому іскушенню, яке випадає на нашу долю. Но ми повинні бути твердими, непоколебимими і увереними, тому що такими були всі послідователі нашого Ісуса Христа. Ми читаємо історію апостолів, ні один із них не умер свою смертю. Один Йоанн, який умер свою смертю у глибокій старості. А всі були вбиті. І вони достойно переносили ту смерть, яка випала на їхню долю. Чого? Вони знали, що в будущому їх ожидає вічність за порогом смерті, їх ожидає вічність. Їх ожидає то, що Христос обіщав їм іще при житті. Помните, коли вони йому задали вопрос: "Господи, ми оставили все. І дома, і жон, і дітей, і все ми оставили. Що нам буде за то?" Вони хотіли знати конечний результат. Но Христос каже їм: у пакибитії, коли прийде Син чоловічий, ви восядете з ним і получите, помните, в кілько крат? В 100 крат. В 100 раз майбуж получите, як ви мали тепер. Як то поняти? От вони мали свою сім'ю, своїх дітей, свою жону, родителів, у кого були живі. Ну а кілько спасенних буде через їхню проповідь, через їхнє служення, то я би сказав не у 100 крат, а й у 1000 крат. Тому що в день П'ятидесятниці, коли вони отримали силу Духа Святого, совершали святе служення проповіді Євангелія, пам'ятаєте, кілько крестилося людей? Тисячами. Люди приходили до Ісуса Христа. Вони обращалися. Видно, що благодаря жертві нашого Ісуса Христа ми з вами сьогодні маємо преимущество служити для нашого Господа і подвизатися за Нього при любих обстоятельствах. І казалось би, що на нашу долю випаде таке нічого не стояще іскушення. Та ладно, то не придаємо йому много значення, там нарушення закона Божого не є.
Ну, знаєте, часто сьогодні в бесіді з людьми маємо такі вопроси. Но Адам і Єва согрішили. А яку заповідь нарушили? Ну, із 10. Яку заповідь нарушили? Всі. Да, всі заповіді нарушили. Чого? Того, що не почитали Бога як свого Творця. Знайшли для себе, можна сказати, культ поклонення, дерево познання добра і зла. То свого рода, воно було запрет для них. Їм не можна було до нього приближатися і з ним щось то мати обще. Це говорить нам про те, що нині в настоящее время, казалось бы, ми совершаємо якийсь такий поступок, но та він не касається закона Божого. Но після того, коли нам приходиться оправдувати себе, кілько раз треба нам сказати неправду у своє оправдання. А та неправда заключається ложного свидетельства у 9 заповіді. А якщо заключається в 9 заповіді, то воно коснеться обов'язково і 10 заповіді, воно коснеться і 6 заповіді, воно коснеться і 7 заповіді, і 8 заповіді. І всіх шістьох заповідей. Казалось бы, невинний вопрос. Но у ньому чоловік може бути винуватий. Но сьогодні наш Ісус Христос дає нам можливість, щоб ми могли, читая історію Гефсиманського сраження, тої Гефсиманії, то ми можемо узнати ціну нашого іскуплення, яка вона і як вона приходилася нашому Ісусу Христу. То не просто так. Многі люди собі сьогодні представляють, та Христос був Богом, йому не так тяжко було. Ні, браті і сестри, Він узяв на себе плоть чоловіка, божественність не проявив абсолютно ніде. Починає від гефсиманії, кончає смертю на Голгофському хресті, нігде божественність його не проявилася. Він не проявив її. Чого? Він хотів дати поняти, що чоловік, живя на землі, подвласний і іскушенням, іспитанням, подвласний болезням, подвласний смерти, но все же він має можливість освободити нас, тому що він є, можна сказати, творець всього. Він є начальник нашого з вами спасіння і воскресіння. Зато сьогодні, уважаемі браття, пусть добрий Бог благословить нас, укріпить нас у нашій житті, щоб та любов, яка була у Отця Небесного до чоловічества во время агонії гефсиманії, де молився Христос, та любов була і в наших серцях, один до другого, і також самим до себе. Саме головне – самим до себе. Якщо ми переступаємо повеління Божє, то первим ділом кому ми вредимо? Самі собі. Самі спротив себе ми совершаємо гнусний поступок. Но Бог желає, щоб та любов, яку Христос має до нас, ми мали самі до себе. Щоб наше достоїнство ми представили перед цим міром, і щоб сатана одійшов від нас і не міг сказати нічого худого про нас, щоб ми могли його побідити. А ті, які будуть з Христом у Царстві Небесному, вони будуть як побідителі. Вони побідили, записано в Откровенні Іоанна, вони побідили його кров'ю Агнця і не возлюбили душі свої навіть до смерті. От на таке страдання і мучення йшли всі послідователі нашого Ісуса Христа, які любили Бога. Зато сьогодні пусть та любов Божія буде в наших серцях, щоб та любов була у нас друг до друга, і щоб ми могли цінити друг другом. Чого? Того, що за всіх за нас заплачена ціна. І як то нині виходить? Коли ми не обращаємо внимання один на другого, то як будто б ми не обращали внимання на жертву Христа. Якщо за нього заплачена та велика ціна, як ми можемо жертву Христа обідати, недооцінювати? Уважаємі браті і сестри, жизнь, вона є непроста штука. Жизнь то є постоянна боротьба, записано в шестому томі. Постоянна боротьба. Тому що сатана хоче нині доказати Христу: ти побідив мене на 40-дневному постові, ти побідив мене на хресті. Ну, а я тобі хочу доказати, що спасенних буде мало. І у нього сьогодні то виходить. Кілько чоловічества на цій землі он обманув сьогодні. Дуже много. Но слава Богу, в Откровенні Іоанна ми читаємо результат спасенних. Велике множество, велике число всякого племени, коліна, язика і народа, якого ніхто не міг пересчитати. То буде число спасенних. І щоб добрий Бог удостоїв нас, що ми з вами могли б бути в числі спасенного народа і могли б достигнути того небесного царства, де не буде вже болезні, не буде смерті, не буде дьявола, не буде гріха. Все буде нове, все творю, все нове, каже Бог. І якщо то все буде нове, щоб ми могли бути як нове творення у Христі Ісусі на той землі. Но до того ми повинні підготовити себе туй на сій землі до того нового творення. Тому що апостол Павел в посланні римлянам каже: «І так, хто во Христі, тот нова тварь».
Древнє пройшло, а тепер все нове. Уважаемі браті і сестри, щоб добрий Бог благословив нас, щоб та обновлена жизнь була проявлена в нашій повсякденній житті, щоб нам славити нашого Господа, моє желання за всіх нас до Бога. Амінь.